Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Б сім Passat, універсал, чорний колір, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті вісімдесят шість пробігу, автоматична коробка, ціна дванадцять шістсот. Тканинний салон на оригінальних дисках. Так, два меганчики поруч. Один в універсалі і другий в хетчбеку. Чорний колір. Перший варіант чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість оригінального пробігу, пишуть з Німеччини, десять сімсот по вартості. На дисках. Комбінований салончик, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Парктроніки. Так, поруч варіант в хетчбеку. Дуже мало зустрічаємо таких автомобілів в хетчбеку. Це десятий рік, модельний одинадцятий, один і шість бензин, тим більше бензинова версія також рідкісна. сто шістдесят чотири пробігу, сім тисяч по вартості. Вся історія обслуговування, пишуть, присутня, авто з Німеччини. Контакти є. Кого цікавить, набирайте, розкажуть вам детальніше. Так, тканинний салон, кондиціонер.
Такий автомобіль. Так, Volkswagen Golf Sport One, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто шість пробігу, п'ятнадцять шістсот по вартості. Бачимо контакти. Тканинний салон. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Ford Focus ем ка три в універсалі, синій колір. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті сім пробігу, десять триста по вартості, комплектація Titanium. Контакти видно, він-код фіксую. З клімат-контролем. Такий автомобіль. Шкода Octavia ер ес в універсалі, в класному кольорі. Десятий рік, два і нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат, механіка шестиступка, двісті сорок сім пробігу, Швейцарія, дев'ять дев'ятсот по вартості. Шкіряний салончик, клімат, підігріви. Такий апарат. бе вісім Passat в універсалі, сімнадцятий рік, два і нуль дизель. Комплектації пишуть Highline, сто дев'яносто пробігу, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Пробіг пишуть оригінальний. Контакти ось тут. Значить, з панорамним дахом, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Ford Focus другого покоління. Це десятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят дев'ять пробігу, шість триста по вартості. Бачимо контакти з кондиціонером, але є підігрів лобового скла. Renault Megane в темно-сірому кольорі такому. Досить симпатично виглядає на дисках. Кузов універсал. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті вісімнадцять пробігу, без підфарбувань, з акустикою Bose, одинадцять сімсот доларів. Бачимо контакти. Комбінований салончик. Нічого не видно, зараз з іншого боку покажу.
Такий автомобіль. Б шість Passat. десятий рік, один і вісім бензин з автоматичною коробкою. двісті шість пробігу, вісім триста по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салон, клімат-контроль та підігріви. Volvo ві п'ятдесят. Дев'ятий рік, один і шість дизель, сім чотириста по вартості. Автомобіль з Німеччини, контакти є. Так, він-код. Запотів він-код. <laughs> Не покажу. На оригінальних гарних дисках. Шкіряний салон, форкоп та парктроніки. Б сім Passat. одинадцятий рік. Модельний дванадцятий, два і нуль бензин, двісті тридцять два пробігу, автоматична коробка передач, ціна дванадцять двісті доларів. Комплектація пишуть Highline, контакти бачимо. Автоматична коробка, комбінований салончик. Більше інформації уточнюйте. Четвертий гольф. один і шість газ бензин, механічна коробка, двісті двадцять п'ять пробігу, чотири п'ятсот по вартості. Контакти є. Охайні сидіння, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. Десятий рік, один і шість бензин, п'ять вісімсот п'ятдесят по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салон з форкопом. Б вісім Passat в універсалі. З панорамкою, це шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, чотирнадцять триста по вартості. Контакти ось тут. Він-код фіксую, звичайно. Салон звичайний на тканині. Коробка автоматична. Клімат-контроль є. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia Tour в седані. Восьмий рік, один і шість бензин, сто сорок сім заявленого пробігу, шість триста по вартості, тут контакти.
Так. Тканинний салон, механіка. П'ятий гольф в універсалі. По опису це восьмого року випуску, один і шість ем пі ай з клімат-контролем, в хорошому стані, шість сімсот по вартості. Клімат-контроль бачимо є. Кузов універсал. Гольф плюс, чорний колір. дві тисячі шостого року випуску, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, шість двісті по вартості, пробіг пишуть рідний, контакти бачимо, є багато документації. Тканинний салон, клімат-контроль. На дисках з парктроніками.